Але це справа наша Україна, правда?
Так.
Правда. В Україні в парламенті чи є комітет інтеграції України в НАТО? Відповідь.
Є. Є.
Так. Є в Конституції теж положення, що ми набуваємо і будемо членами НАТО. Бери і працюй. Тим більше, що під час війни так страждає країна. Так ми втрачаємо найдорожчих, але Збройні сили України, наші захисники навчалися і навчаються в країнах-членах НАТО. Зразки озброєння, і не тільки зразки, а саме озброєння постачають і зараз використовують Збройні сили України натівське, в тому числі. Багато чого іншого військового досвіду, який є найкраще в Збройних силах України, однозначно корисний безпеці, правильно, самого Альянсу, тобто країн-членів, а їх тепер тридцять дві. І ми цілком маємо право на те, щоб бути тридцять третьою країною-членом Альянсу. Але треба фахово, ну от ми зараз почули фаховий виступ, правильний, з чіткими акцентами працювати з кожною країною-членом НАТО. Не тільки в штаб-квартирі, не тільки в Брюсселі, в дорогих готелях. З кожною країною, членом НАТО в тому числі. Далі. Сама, само членство України в НАТО, що це означає? Збройні сили все зробили і будуть робити. Навчання ми вже згадали, але законодавство, але інші стандарти, стандарти, не військові, навіть під час війни в самій нашій державі відповідають стандартам НАТО або Європейського Союзу. Ну, очевидно, що в царині корупції ніяк не відповідають. Ну ніяк. Ну жодна армія країн-членів НАТО не дозволяє, щоб двадцять три мільярди з твого бюджету пішло на невідому фірму-прокладку, типу закупити міни, а потім тепер всі шукають, де мільярди і де міни, а виявилась взагалі якась фірма ще й посередник, яка була відома, що вона посередник роками тому. Але взяли, обійшли систему закупівель і вирішили напряму щось зробити. В результаті все, що зробили, так це ні грошей, ні мін. Ну це яке це НАТО? З таким, з таким підходом ніякому НАТО не світить таким ділкам, які до цього часу продовжують на керівництві навіть е, Збройних сил або прикордонників такі е, афери і схеми проштовхувати. Ось з цим треба точно припинити, тим більше під час воєнного стану. Це ж ніяк, нічого складного в цьому немає. Тому чітко говорити і відстояти свої інтереси означає і дуже багато домашньої роботи. Серед неї, серед, серед цієї роботи, очі, так, я думаю, що одне з головних місць – це все ж таки і демократичне суспільство, і прозоре, прозорі закупівлі, і відсутність корупції, і багато інших стандартів, в тому числі свободи слова. Це те, що в Україні не зажимати треба, а з точністю до навпаки показувати, що незважаючи на війну, ми суспільство, яке розвивається.